Всім привіт! З вами Альона. Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як статистика, вступ до статистики. Ну, всю статистику, як кажуть, ми не можемо розглянути, тому що в школі її лише вивчають такий коротенький курс. І вона вивчається інколи в 9 класі, інколи вже в 11 класі, або і там, і там, як міняється програма. Але завдання зустрічаються, статистика зустрічається навіть у повсякденному житті. Ну, статистика – це наука, яка збирає різні дані і обробляє їх. Дуже часто в новинах ми знаємо чути, от особливо коли йдуть передвиборні мітинги або ще щось, або мають відбуватися вибори чи депутатів, чи президента країни. Дуже часто там говорять, за статистикою цей або інший кандидат набирає стільки-то відсотків. Звідки це беруть? От сьогодні ми з вами попробуємо розглянути ці завдання. Ну, і найчастіше, якого плану зустрічаються завдання. Тобто є, от, наприклад, є певні значення, скільки разів вони відбуваються, графіки, полігони і гістограми. Ну, гістограма – це коли ми маємо якісь дані зображені, і вони показані нам графіком, або так само полігон, де в нас показано кількість чогось відбулося. Ну, наприклад, <clears throat> як змінюється, ну, середня місячна зарплата по Україні. Беруть по місяцях і показують, наприклад, скільки вона там є. Або, наприклад, кількість, таку практичну легесеньку задачу, наприклад, кількість <laughs> учнів, які написали на оцінку, ну, там, контрольну роботу на різні оцінки. І можна побудувати, наприклад, таку собі невеличку гістограму. Наприклад, тут кількість учнів, тобто кількість учнів, наприклад, беремо 2, 4, 6, 8, ну і 10. А тут беремо оцінки. Ну і, наприклад, <clears throat> ну, оцінки у нас в освіті є бали, ну, від 1 до 12. 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Наприклад, на 1 бал написало жодного учня, на 2 бали також, на 3 бали, наприклад, написали контрольну роботу, наприклад, 2 учні. На 4 бали написали 5 учнів. Тобто ми беремо оцінка і кількість учнів. Ну, вона десь от Тут. Ну, на 5 балів набрало 6 учнів, на 6 балів набрало 2 учні, на 7 балів набрало 8 учнів. Ну і на 8 балів 4 учні. Тобто у нас виходить така якби крива. Тобто на 1 0, на 2 0, тобто сюди, пішли ми вверх, пішли вниз, знову вверх, вниз. Ну і там, наприклад, на 9 балів написало, ну, 10 учнів, ну, на 11 балів зазвичай, ну, наприклад, лише також 2 і на 12 0. От ми з вами побудували собі такий графік функції, де ми показали різну. Ну, і от можна вирахувати кількість учнів і яку кількість балів. Це вже зв'язано з статистикою. Ну, зараз усі собі пригадають різні графіки, різні такі, як кажуть, моделі з предмету географія. Дуже часто там є країни, коли вивчають 10 клас географія світу, там багато таких даних є, різних таких гістограм, полігонів і цьому. Ну, також статистика пов'язана із середнім значенням вибірки, медіаною і модою. Ну, що таке вибірка? Вибірка – це коли ми маємо, ну, наприклад, ці самі оцінки, і ми пишемо, складуємо собі таблицю. Наприклад, от, складуємо собі таку табличку. Бали і кількість учнів, які написали ті. І от собі робимо таку невеличку вибірку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А знизу пишемо, що на 1 у нас 0, ну, напишемо 0. На 3 ми дали 2 учні, на 4 <clears throat> у нас 5 учнів, на 6 2 учні, на 7 у нас 8, на 8 4, ой, 2, 5 балів 6, я вибачаюся, на 6 балів 2, на 7 балів 8, на 8 4, на 9 ми взяли аж 10, на 10, ой, я вибачаюся, на 9, а на 10, ну, давайте візьмемо, наприклад, 4, бо буде перетинатися там 4 і на 11 0. Ми собі склали таку вибірку. Що є середнім значенням? Середнім значенням, навіть вивчаю середнє значення, як не дивно, в 5 класі. Середнє значення треба додати, як кажуть, ну, тоді вибірку нам потрібно написати не лише ось таку, як кажуть собі, Табличку, а треба написати тепер усю вибірку. Тобто <clears throat> пишемо кількість усіх, як кажуть, учнів, тобто всіх можливих балів. 1-2 бали в нас нема, 3 бали, 3 бали у нас іде 2 рази, 4 бали іде 5 разів, 4, вірніше, 4, 4, 4, 4, 4. 5, п'ятірок у нас аж виходить 6, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Далі 7. <clears throat> Ну, на 7 балів аж 8 учнів, то я так напишу, щоб всіх не писати 8 разів. 8 у нас 4. 9. На 9 у нас також багато учнів. 9. І десяток у нас 4. Ну і 11 у нас 0. Тобто кількість оцінок ми написали. 11 у нас немає. І якщо нам треба знайти середній бал по тій контрольній роботі, то виходить, що нам потрібно додати всі оцінки і поділити на кількість учнів. Тобто додати ті всі бали, знайти собі кількість усього учнів, що писали, і знайдемо середнє значення. Мода, ну, мода слово, як кажуть, популярне, всі знають, що таке мода. Мода – це те, що є найпопулярніше. І дивимося, якої кількість балів найбільше. Бачимо, що 9. Значить, мода число 9. <clears throat> Медіану, коли треба вибрати медіана. Ну, медіана ми, наприклад, можемо згадати з геометрії, це є якби відрізок, який ділить протилежну сторону, пряма, яка ділить протилежну сторону на дві рівні частини в трикутнику. Медіана, ну, можна сказати, також ділить пополам. Ми ділимо вибірку, впорядковуємо в порядку зростання. Ділимо, наприклад, пополам, і от у нас вийшло 7 і 8 в центрі. Ми їх разом додаємо і ділимо на 2. Це і є наша медіана. Ну, <clears throat> для того, щоб краще це все зрозуміти і розібратися, ну, давайте розглянемо таких декілька коротесеньких, легесеньких завдань, які зустрічаються при підготовці до ЗНО.
Зараз з вами розглянемо дві задачі. І на задачах, як кажуть, на обидвох задачах попробуємо розв'язати, <clears throat> що таке середнє значення, мода і медіана. Ну, перше завдання звучить так у підготовці. Завдання звучить так, що відпочивали діти у таборі відпочинку, і після табору, вимірявши їх до початку і після, вийшло, що вони зросли хто на скільки. Ну, наприклад, перший учень 1 на 1 см, другий теж на 1, далі на 2. Знайти середнє значення збільшення зросту школяра. Тобто, наскільки в середньому вони, як кажуть, <clears throat> зросли. Ну, наприклад, якщо треба комусь доповідати, то не буде перераховувати всіх учнів, які були в лагері. Ну, добре, у нас така малесенька кількість цифр, то можна. А якщо відпочивало 450 школярів, то не буде доповідач казати, що перший, другий, третій і так далі зросли тут на один, а скаже середнє значення. Ну, як його обчислювати? Середнє значення, тобто сума середнє значення, можна простенько обчислити. Потрібно між собою ті всі сантиметри додати. Ну, якщо бути хитрішими, то бачимо, що двійок є 5, трійок 2 і 1 четвірка. І ділимо. Ну, а зараз обов'язково потрібно порахувати кількість тих школярів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто в середньому беремо, <laughs> знаходимо середнє збільшення зросту 10 школярів. Виходить 2 на 5 – 10, 3 на 2 – 6 плюс 4 теж 10, виходить 22 поділити на 10. Виходить 2,2 см. Тобто середнє значення збільшення зросту школяря становить 2,2 см. Тобто 2 см 2 мм. Ну, наприклад, якщо треба знайти моду. Ну, бачимо, що мода даного є число 2. Ну і медіана обчислюємо. Дивимося, де середина. Раз, два, три, чотири. Тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут. Тобто виходить 2 плюс 2. Ну, 2 плюс 2 – 4, знову ділимо на 2, 2. Тобто мода і медіана в даному значенні мають одне й те саме число. <clears throat> Наступне завдання звучить так, що в обувному магазині продали за один день 13 пар чоловічих черевиків. <clears throat> Завдання звучить так.
<laughs> Визначити моду розмірів даних черевиків. Ну, нашими словами, якщо чесно, подивившися, нас питають знайти, який саме більш популярний розмір чоловічих черевиків. Тобто наша мода. Ну, для того, щоб це зробити, ну, це досить така клопітка робота, або можна подивитися. Дивіться, ну, номер 39 розмір, 1 вже відпадає. Можна, наприклад, собі взяти і, ну, бачимо, що тут є лише 39, 40, 41, 42, 43, 44, ну і 45. Ну, якщо ми не можемо так, подивившися на наш ряд, і сказати, який має моду, тоді можемо зробити наступним чином. Дивимося, 39. Скільки є? 1. Значить, 39 є лише одна пара. 40. Раз, два. Тобто розмірів 40 продали дві пари. 41. Раз, два, три. Тобто 41, три пари. 42. Раз, два, дві пари. 43. Одна. Також дві пари. 44. Раз, два. Ну і 45 також бачимо, що 1. Зараз можемо перевіритися. 1 плюс 2 – 3, 3 плюс 3 – 6, 6 плюс 2 – 8, 8 плюс 2 – 10, 10 плюс 2 – 12, плюс 1 – 13. Тобто 13 у нас вийшло також. І бачимо з нашої такого, як кажуть, запису, що мода є на 41 розмір. Тобто 41 розмір чоловічих черевиків найпопулярніший. Розглянемо наступну задачу. Наступне завдання є такого плану, що зустрічається на ЗНО. Наприклад, є певний уривок, там сказано, що, наприклад, в уривку є 47 слів, і на полігоні такому показано, або, ну, всі зараз кажуть графіку, може так, є кількість букв у слові, тобто 1 до 8 букв у слові, і кількість таких слів. Ну і завдання може звучати такого плану, яка мода, тобто показати, наприклад, яке слово Ну, кількість букв в ньому найчастіше має. Якщо ми зараз подивимося, кількість букв у слові одне, таких є слів 5. 2, таких є 4 слова. 3, 5. Тобто, мається на увазі, що слово з одного букви, ну, може бути У, І, Й, В, такого плану. J, В. Це є одне. Дві та їх зустрічається у 4 рази. Ну, вже 3, наприклад, хай, або інші зустрічаються також 5 разів. Далі 4 слова зустрічаються 8 разів. Ну, наприклад, там ранок, день, 5. Уже то, наприклад, урок, ранок, він зустрічається аж 10 разів. Тобто, кількість букв у слові і кількість тих слів є аж 10, то виходить, що оця п'ятірка і є нашою мода. Тобто є нашою модою. Кількість букв у слові 5 найбільше таких є кількість слів, бо їх є лише 10. Це по нашому графіку бачимо. Завдання може звучати і навпаки. Дано нам така гарна вибірка, такого плану, як я перше показувала за контролю, треба побудувати гістограму. Так само полігон частот пишемо бали, кількість учнів і будуємо. Давайте з вами розглянемо наступну задачу. <clears throat> Наступне завдання, скажу, навіть розв'яже простеньку ту задачу п'ятокласник. Чому? Бо п'ятий клас також учить середнє арифметичне. І воно є вступ до статистики. Звучить так, що середнє арифметичне 5 чисел, тобто x1, x2, x3, x4, x5. Ну, можливо, п'ятокласник не напише нам x1, x2, а напише A, B, C, D, E, F. Тобто використає літери, як кажуть, латинського алфавіту. Дорівнює 300. Сказано одне з чисел, ну я позначила x1. Можемо взяти будь-яке рівне 900. Потрібно обчислити середнє арифметичне інших чисел. Тобто в нашому випадку x2 плюс x3 плюс x4 плюс x5. Скільки вже є їх? Лише 4. І нам його потрібно обчислити. Ну, для того, щоб це зробити, використовуємо рівняння. Записуємо, що x1 плюс x2 плюс x3 плюс x4 плюс x5 рівне 1500. Я 5 помножила на 300. Далі, x1 я знаю, що це є число 900. І виходить, що x2 плюс x3 плюс x4, x5 рівне 1500 відняти 900. Це є 600.
Тобто, <clears throat> у нашому, як кажуть, такому рівнянню, яке нам треба з вами розв'язати, ми знаємо, що сума інших чотирьох рівна 600. Ділимо на 4 і знаходимо, що середнє арифметичне буде 4 чисел рівне 150. Задача розв'язана. Наступна задача про гравця спорту. Ну, баскетболіст зіграв 4 гри. Ну, ціла команда зіграла. І вони, наприклад, набрали і один із них є найкращий. М'ячом попав в корзину і тим самим заробив для себе очки. Сказано, що, наприклад, середнє за 4 гри у нього 25 очка. Це в середньому. Знаємо, що за першу він має 20, набрав, за другу 29, за третю 23. Знайти, скільки забрав на четверту. Ну, для того обов'язково маємо скористати, що 20 плюс 29 плюс 23, як знаходиться середнє значення? Четверту гру ми не знаємо, поділити на 4 гри, додати х рівне 25. Тоді виходить, що 20 додати 29, додати 23, додати х рівне 100, бо 4 множиться на 25. Ну, а тут рівняння першого класу. Потрібно їх додати. 20 додати 29, 49, додати 23, 2, <clears throat> 72. І виходить х плюс 72 рівне 100. Ну, х рівне 100 відняти 72. І виходить, що в четвертій грі він набрав 28 очка. От така задача зустрілася про баскетболіста при підготовці на ЗНО. Розглянемо наступне завдання. Наступна задача, ну, я коли її побачила у завданнях ЗНО, дуже здивувалася. Чому? <laughs> Бо це задача, ну, як кажуть, так як я вчу математику в школі, зустрічається в 5 класі. І учні 5 класу її зробили. Ну, цікаво буде поглянути, коли вони будуть 11-класниками, чи згадають вони цю задачу і чи будуть могти її розв'язати. Думаю, що можуть. <laughs> Учні в мене найкращі. Задача звучить так, що середній вік 11 футболістів, які грають у футбол, становить 22 роки.
Один від них пішов. Тоді середній вік тих футболістів, що залишилося, 21 рік. Питання: скільки років тому футболісту, що пішов? Задача розв'язується дуже легенько і просто. Що означає середнє значення? Всіх роки усіх 11 футболістів додати і поділити на 11. Ну, зараз ми не будемо писати x1 до x. Ми напишемо x1 плюс x2 плюс і так далі до x11 поділено на 11 має бути рівне 22. Звідси що виходить? Що їхня сума тих років футболістів рівна 22 помножити на 11, це є 242. Тобто, що мається на увазі? Що всіх 11 футболістів, які грають в команді, ми даним виразом написали не футболістів, а їхні роки. Тобто один мав 20, другий мав 25, інший мав 27. Тобто ми додали лише їхні роки. Один від них пішов. Тобто їх вже стало скільки? Правильно. Їх вже стало 10. І їхній середній вік, але лише 10, рівний 21. Тоді виходить, що х1 і плюс так далі, плюс х10 рівне 210. А тепер найцікавіше. Дивіться, 10, я так залишила перших 10, стоїть 210, а 11 242. Виходить, що той х11, тобто вік 11 гравця, наприклад, який пішов, рівний від 242 відняти 210. Тобто йому 32 роки. Чого? Повторююся, якщо ми зараз до 10-го додамо 32 роки і поділимо на 11, то в нас має вийти 22 роки. Тобто середній вік 11 гравців 22 роки. І ми знайшли, що 11-й гравець має 32 роки. Тобто відповіді гравець, бачимо, ми вже не пишемо собі х. Просто, ну, х11, то ми брали вік. Ми не знали, яке це число, то не будемо писати вік. Гравець має 32 роки. Нагадую, це задача з підручника 5 класу, але вона може зустрічатися і при вивченні вступ до статистики, тому що там також є середнє значення. Задача, ну, легенька, скажімо. Добре, дякую, на цьому все. До нових зустрічей. Підписуйтеся на канал, пишіть свої запитання, коментуйте, пишіть, що вам цікаво, щоб я могла готувати не лише ЗНО, а якісь інакші цікаві теми. До нових зустрічей. Па-па!